Мабуть, ви вже помітили, що я люблю ловити в таких тунелях і на течії. Сьогодні поєднання і буде дуже крута риболовля. На воблер. Так, невеличкий жерешок все-таки гуляє, але на воблерочок брати не хоче. Я вже біля носу йому покрутив і так, і так. Ні, поки він не хоче. Рибак спіймав. На мою рибу не засіхай. Ого! Ого! Там такий кабаняра був, що капець! Ху-ху-ху. Капець кабаніще був. Жерех, напевно. Як то кажуть, здоровенний.
Це мій перший такий лайтик.
О, лауда, наче хороша ж.
Ну, мегабас.
Ой.
Мегабас.
Що на такий вихід тут, от такий, напевно, жерех був.
Тоже я тут дивився, ну там біля.
Прям на воблер зійшов.
Ну там візьміться.
Ой, він такий легенький.
Ну це ж мегабас.
Прозоренький, класний.
Альфас. Ну, але я цей дайвіст, а ти шиманіст, так?
Да, я більше по шиману.
А моя перша катуха була дайва, та третя.
Я думав, можливо, Air взяти, але поки вже купив.
Ні, достав.
Він такий легенький, і волкий класний.
Ну, це стара вудка, але ну, я, мабуть, даже, ну, краще не зустрічав.
Такий коротенький, зручний в руці. Корок такий приємний до руки. А калькуттою кидали? Чи є бажання кинути?
Ні, ніколи, ніколи. Я боюсь.
Та що з нею буде?
Це звичайна чи DC?
Ні, звичайна магнітка, вона гарно відрегульована.
Звичайно. Ну, дай.
Спробуйте, буде вам цікаво.
Я теж спробую.
Так, скільки вона десь 7, да, ставити краще?
Ну, так. Ну, я ловлю 7 не грам, я кажу, ці воблерочками ловлю. Це ж на ночного судака, на снасть.
А, ну от це теж, до речі, ночний судак я.
Да?
Я просто зараз гальма сильно піджав, але так можна відпускати сильніше.
Правильно? Ну дивись, якщо тут стоять, то навряд чи клюне.
От прям звідси, от прям з цього кутка, от такий.
Не клюне. А от я стою, вони під ногами. Коли сонце виходить, вони такі гуляють тут табуном, мене плюс.
Зійшов. У мене ж не відео, да, все є, все задокументовано.
А, це що? А, так це Да.
Чи я його не підсік, я не знаю. Ну, от я прям його бачу, підсікаю, він десь пів секунди тримається і пішов.
Ну, дивись, мене сьогодні ну, десь 5.
Так, а в яку сторону максимум, в яку мінімум? Ось це точечка, да? Це мінімум, краще от сюди більше до максимуму.
Да. Ну, це максимум, це мінімум.
Угу.
Це максимум. Ну, то есть сюди побільше.
Ну, краще сильніше де тоді. А там магнітка, да, стоїть?
Да, там же, ну, це дайверські ці, ну, до речі, кидають так.
Мегабасівська. У мене щось було, я приїхав ну, місяць, напевно, назад з нанологом своїм. Ну, думав, покидаю один грамчик, може там щось клюне. Раз така потяжка. Поперло. Дю, зріз, виймаю, там соплі, чи лин був, чи сом, щось таке.
Ні, сомік не.
Ну, попер.
Ну, зріз сомік не був.
Там. Ні, ну, може відірвав, у мене ж там 0,2. Була ще одна покльовочка, вийшов чи окуньок, чи судачок, щось таке полосате на воблер. А от і є. А от і є. Монстр. Оце монстр. Оце монстр. Оце монстр взяв. Я таких ще не ловив. Ох йо. Ох йо. І що з ним робить? Ох йо-моє. Уху-ху-ху. Да-да-да. Зможете з підсакою допомогти, якщо не складно? Да-да-да, бо я не знаю, що з ним робити. Ох йо. О, це тарпоніще. Та-та.
Подивіться просто. Там от такі <laughs> мені стає.
Щоб я за ними приїхав. Ну я здорових жерехов беру, я це жінка каже, краще.
Йо.
Ух ти, йо.
Я ж кажу, от прямо тут. Спершу вихід якогось судачка невеличкого чи окуньочка. Включив камеру, думаю, підзніму, ще раз кидаю. Як увалив! Ох, я не знаю, як його тут виведу, не виведу. Я як варіант можу туди по коліна зайти. Може його простіше буде взяти, не знаю. Ой. Ой, дякую за допомогу. Бо... Ні-ні-ні, ще не хоче. <laughs>
Ну, вітаю. Ти майже кілоха, мабуть, <laughs> якщо не кантер є.
Дякую. Ой, зараз зважу є, все є. Ой-ой-ой.
70-очка, да?
Угу.
Ну як по Ютубу прямо.
Шкода його, звісно, трошки я його пошкодив. А як його так, щоб вижив? Глибоко. А, все, гачкам хана.
Да? На узел зав'язав.
Ага.
Буває.
Так, обережно зараз.
Так.
Оп, є.
О.
Ой, взагалі відпав. Десь. Ну, коротше, то вже нюанси зараз. Ні, 2600.
То майже вгадав. 2650.
2600.
2650.
Зараз подивлюсь, як буду відходити.
Да.
Родичі скажуть, що все, відпустив, але такі мають жити. Все, дякую. Зараз буду потрошку відкачувати. А я буду ось так.
А, все, я.
На відео. Значить, попадає. Шикарний просто. На ріджа. Таку подачу, таке виважування дав. Крутий жерех. Ні. В воді він дуже великим, здається.
Ну це достатньо велико. Для цієї локації.
Кровить дуже сильно.
Мабуть, Ошеледцем став. Таранічка.
Підписники не зрозуміють.
Ні, правий дуже.
Якби щука вижила б.
Так, я знаю.
А жерех...
Я ловив щуку, півморди нема.
Жерех взяв доволі нетипово як для себе, але типово для того, як я його ловлю зазвичай. Всі ми знаємо, що жерех ловиться з дальняка, тому що він не відпускає до себе риболова, бачить його і старається обходити приманки, які він кидає, веде себе дуже обережно. Але інколи жерех втрачає пильність. Це відбувається під час його активного полювання на малька або на сильній течії, як мені здалося. Таке також відбувається. Іноді це може відбутися, коли ви вже прийшли на місце і жерех вже підходить на це місце, де ви знаходитесь, тоді він вас може не помітити. Так і тут відбулося. Так і в цей раз жерех клюнув прямо біля ніг. Вів я себе тихо, позаду мене були кущі, рухався я якомога обережніше, ну а жерех знаходився в піку своєї активності і полюванні за мальком. І як тільки я подав приманку в місце, де він якраз збирався чи атакувати, чи, можливо, знаходився в засаді, відразу слідувала дуже активна покльовка. Безумовно, ловити жереха на дальній дистанції, скоріш за все, буде більш результативно і більша кількість риби. Як якраз у мого підписника, з яким ми зустрілися, він в той день наловив більшу кількість риби, і жерехів, і головнів. Але мені попався ось такий трофейний жерех. Ловити, звісно, можна і так, і так. Тому слідкуйте, де він виходить, і дуже активно проявляє себе в полюванні. Тоді до нього можна підкрастися поближче. Так, на жаль, рибу хотів відпустити, але почала кровити. І, ну, була би щука, вона би вижила, вони і без жабри виживають. З жерехом, ну, стрьомно, коли він такий пропаде, тому тяжке вольове рішення забрати рибу. Добре, з собою був садочок, поклав. А спрацював то ріджик. Сімдесяточка в натуральному кольорі. О, як він порадував мене. І паличка відпрацювала гарно. В принципі, всплески є і далі. Можна зробити, ну, десяток закидів, а потім дати місцю відпочити. Пройду вздовж цього берега, туди ще покидаю. А потім повернусь, однозначно він ще є і може взяти ще один.
Сходив в авто, зняв куртку, треті штани, бо вже трошки тепло, так сонечко вийшло, і залишив рибу, щоб з нею не таскатися. Я думаю, вона не пропаде у відрі, плюс машина в тіні стоїть. Ну а я йду знову, знову шукати жереха та іншу рибу, яка може тут зловитися. Жерех чомусь перестав виходити, 8 годин. І тишина взагалі, майже всплесків немає. Або течію сильніше дали, його здуло, хоча і там далі немає всплесків, або спека, не знаю, щось змінилося. Зараз перейшов трошки на джиг, зараз хочу спробувати тут судачка половити, окуня. Він тут теж є, в хорошому розмірі, в кількості. Подивимось, що буде. Є на сьогодні план певний походити. Там, знаю, є ямка, там можна походити в вейдерсах. Доволі цікава кам'яна гряда половити. Ну, щось ще буде. Ну, перша риба дуже дала гарного адреналіну, емоцій, відчуттів. Прям запам'ятаю таку рибалку надовго. Дуже круто. Хоч рибка 2600, але виглядає вона значно більше. Значно більше. Можливо, ваги десь набрехали. Бачили? Прям що йду до мене, ось тут сюди. Ось такий, чи то карась, чи то голавль. Підійшов у воді. Здається, більше карасі. Здоровенні карасі. Мормишить їх надо тут. Мормишить. Вот де вони стоять. Карасі там здоровенні. Якраз там, де я провів приманку, от такі рибини пройшли. Здоровий жерех іде.
Не хоче брати приманку. Бачить, походу, мене. Походу, він мене бачить. Ну, є варіантик сісти. Не хоче брати. Ну як можна ось такий кренк пропустити? Не знаю. Походу, бачить мене. Треба якось ховатися і пробувати подавати йому приманку. Тоді, можливо, щось візьме. А поки бачить і не хоче. Сходив в авто за запасним вудилищем. Взяв ультралайт і хочу спробувати вловити рибу на мікроприманки. Вийшов жерех за приманкою. Маньячка. Вже майже відкрив рот, щоб з'їсти, і розвернувся, ушов. Ну що таке? Хоча, напевно, якби він взяв, скоріше за все, відірвав би. Ох, покльовище було, ох, покльовище було. Оце був жерех. Гарний жерех. Нічого, я його все-таки доведу до покльовки. Треба пробувати коливалку. Не хоче брати вертушку. Буду ставити коливалку. Ох, які виходи. Які виходи. Поставлю пюре чорна. Маю зараз працювати.
О, така червона пірочка взяла. Вирішив перейти трошки пізніше на ультралайт, покидати мормишки. Побачив тут карася хорошого. І от піймалася отака непогана червона пірка. Але я все ще шукаю карася. Ого. Окуляри щойно врятували око. Риба зійшла, і грузик прямо в око відлетів. Половину приманки зжерли. Ну, я коньок зловився. Теж на мармишку, а там в кущиках. Так, ну. Карася хочу. Карася. Наступний день. Не зміг я витримати такого чудового кльову і приїхав ще раз спробувати своє щастя. І перша риба, що ви могли подумати, ні, не жерех, верховодка. Верховодка на 70-й річ. Ну тут є і жерешок, уже стриб. Що ж, сталося не так, як хотілося. Приїхав я на наступний день, думаю, ну, жерехів тут повно. Як бачили на кадрах з підводною зйомкою, що ну, плавають доволі гарні особини. Думаю, ну приїду на наступний день, наловлю ще.
Але ні, на наступний день жерех повністю відмовився ловитися. Щось в цьому році ця риба дуже нестабільна. Не можна сказати, що от зараз я поїду на риболовлю на те місце і наловлю гарних жерехів. В кращому випадку попадеться один-два мілких, і це ще треба дуже гарно постаратися. Тому в цьому році я б розраховував на цю рибу більше як на щось в прилові. Поїхали виловити щуку, окуня, судака, і тут вийшов жерех. Сміло ставите приманки і пробуєте його спіймати. Ну а я ж дякую всім, хто подивився моє відео. Не забувайте підтримати мій канал лайком, підпискою, ну і коментарем. Особлива подяка від мене всім тим, хто підтримує канал фінансово. У вас є також можливість доєднатися, YouTube спонсорство, Patreon. Всіх запрошую. Ну а далі побачимось в наступному відео. Бувайте! До зустрічі на воді!